Жіночий одяг, літо, великих розмірів, сорту крем+екстра. Вага лотику 20 кг, ціна 8,5 євро за 1 кг. Ось таке бомбезне, класне, в ідеальному стані платтячко. Наступне, це у нас знову ж таки платтячко розове. Подивіться, яка красота. Ось так воно виглядає. І йдемо далі. Далі у нас ось така блузочка. Це все йде від XL і вище по розмірах. Наступне ось таке платтячко. Воно йде з поясочком. Дивіться, яке крутезне, літнє. Наступне. Наступне це у нас знову платтячко. Воно таке максимально легесеньке, тягнеться. І гарна, гарна розмальовка. Наступне ось такий сарафанчик. Тут шортики знизу. Це навіть іде такий комбінезончик. До речі, бренд іде Georgie. Наступне яскраве. Дивіться, яке крутезне яскраве платтячко іде від Primark. Ось така моделька.
Центр зору
Так, дальше, дальше, дальше. Дальше у нас
megaoptika.ua.
ось таке платтячко. Це таке платтячко, можна сказати, блузка.
Ціна впала. Охоронна компанія «Ефорт» в 5 разів зменшила
Дальше. Дальше ще одне платтячко. Теж йде максимально легесеньке, гарний колір, горошки.
31 серпня.
Так, футболочка від бренду Ту. Так, це у нас ще одне платтячко легесеньке, крутезне. Так, ось така футболка. Точніше, майка. Розмір XXL. Так, далі у нас ось така блузочка. Футболка.
Забудова, вибір квартир, поруч природній
Так, а це у нас спідничка. Спідничка від бренду Boho. Повністю новесенька. Етикеточка на місці. Ось так вона виглядає. Тут у нас попадається різноманітний жіночий одяг. Як бачите, платтячка, футболки, шорти, спідниці. Ось така футболка. Наступне лосіни.
Село Наварія, вулиця Львівська,
Так, ще одна футболочка.
Кожному. Медспейс.
Ще одна футболочка. Подивіться, вони йдуть всі в ідеальному стані.
Лікування, хірургія.
Так, це у нас
Медспейс. Клініка про здоров'я.
футболочка. Теж йде від Boho. Далі ось така легесенька блузочка. Нагадую, вага 20 кг, ціна 8,5 євро за 1 кг. І ви отримуєте цілу коробочку ось такого шикарного жіночого одягу.
Тисяч гривень. Пропозиція тільки до кінця вересня.
Ось така блузочка.
Подробиці на салоні «Автостар Львів» на Промисловій 52Б.
Дивіться, яка красота.
Якщо нерухомість, то у центрі.
Дуже гарно виглядає, гарні модельки, сучасні, різноманітні взагалі.
Інтергал Груп оголошує старт продажу апартаментів першої лінії у ЖК Мілтаун на Чорновола.
Так, це у нас
Зручна локація, розвинена інфраструктура, вигляд на центр Львова.
платтячко крутезне.
Апартаменти у ЖК Мілтаун.
Далі футболка,
Інвестуй вигідно. Відділ продажу, площа Старий Ринок, 8.
майка білосніжна. Так, а тут у нас щось в ромашки.
Зелені яри і лісисті пагорби, дзвони старовинної церкви і музика.
Подивіться, яке це платтячко. Тут воно так зав'язується, можете регулювати як потрібно.
17 серпня Гринів запрошує на фестиваль. Всього за 14 кілометрів від Львова на тебе чекатимуть фудкорт, традиційні майстерки, ярмарок, діджеї та головний гість, фіналісти Євробачення, гурт Go A.
Так, а це ще одне платтячко. Ось така моделька. Так, ось таке платтячко.
Субота, 17 серпня. Гринів кличе. Придбай квитки на Контрамарка.
Футболочка.
Потрібні консультації спеціалістів для дорослих та дітей, МРТ, КТ, УЗД чи ендоскопія?
Так, ще одне платтячко.
Медичний центр «Ново».
Лабораторні дослідження, лікувальний масаж, медичний центр Ново, чекап всього організму, а ще турботливий супровід вагітності.
Так, шортики. Шортики від Primark. Ось така моделька, легесенькі, класні, з етикеточкою.
Медичний центр Ново.
Проспект Чорновола, 45А, корпус 4 та вулиця Пилипа Орлика, 4.
Так, ось така блузочка.
Медичний центр Ново.
Маєчка від ASOS.
Любіть жити.
Це такий може бути навіть укорочений такий топік.
Ново Львів UA.
Елегантність та комфорт в одному проєкті «Парус Соло», що у Солонці.
Це у нас іде від Папая.
Обирай житло у передмісті Львова від надійного забудовника.
Ще одна ось така блузочка.
Житловий будинок комфорт-класу з ексклюзивною ціною на старті продажу.
Платічко. Ще блузочка.
Парус.
Давайте я трішечки пришвидшуся.
Будуємо, щоб втілювати ваші мрії. Завітайте у відділ продажу, що по вулиці Кульпарківській, 93.
Так, ось така блузочка. Тут плечі будуть голі.
Реклама.
Наступне платічко. Речі дійсно класні, різноманітні. Сучасні модельки. Ну, тут абсолютно все. Так, це у нас іде ось така спідничка крутезна. Бачите, гарна резиночка тягнеться. Ось така футболка. Блузочка ще одна. Ось таке платічко. Блузочка. Ще одна маєчка, я бачу навіть сорочка. Ось таке платічко. Штанішки. Так, а це що у нас таке красиве? А це у нас іде ось таке платтячко. Зараз. Ось така моделька. Подивіться, яка крутезна. Вона йде довге до підлоги. До речі, верх буде трішечки тепліший.
Дальше. Так, а далі у нас ось таке. Так, а це ось така блузочка. Так, ще одна. Ось таке крутезне платічко. Речі дійсно дуже круті. Ось подивіться, є штанішки. Це у нас буде цілий костюмчик. Бачите, штанішки йдуть з етикеточкою, і в нас була ось така сорочка. І мені здається, що це може бути комплектом. У нас тут залишається ще буквально трішечки, я вам показала тільки половину коробочки. Бачу, у нас тут є ще джинсові шорти. Тобто наповнення тут максимально різноманітне. Різний жіночий такий літній одяг, ще одні шортики, є штанішки, є футболочки, є ще платічка, є спіднички, є блузочки. Тут ще багато чого залишається в коробочці. Тому, якщо вам сподобалася саме ця коробочка, можете звертатися, писати, телефонувати і робити своє замовлення. Це був жіночий одяг великих розмірів сорту крем плюс екстра, 20 кг по 8,5 євро за 1 кг.
4 хвилини до 10-ї. Віталій трошки рекламну інформацію всіх тих, хто робить ремонт або хто будує.